Однієї техногенної катастрофи росіянам замало. В головному управлінні розвідки підтвердили, що окупанти мінують цехи заводу «Кримський титан» в Армянську на півночі Криму. Цим останніми днями займаються російські інженерні підрозділи. Вибухівку закладають ще й у заводських та прилеглих територіях. Зазначають, що через вчинений ворогом теракт на Каховській ГЕС і як наслідок відсутності води у північно-кримському каналі процеси виробництва на титані в Армянську критично порушені. В головному управлінні розвідки вважають, що відновити роботу належного рівня неможливо. Відомо, що на холодильному обладнанні заводу використовують близько двохсот тонн технологічного аміаку. Вибух означатиме масштабну катастрофу. Аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Під загрозою північ Криму та південь Херсонщини. Ельдар Мінсітов, який зник у Криму, опинився у спецприймачі окупантів. Його заарештували на п'ятнадцять діб, нібито за непокору силовикам. Адвокат Софія Шабанова розповіла, що колишнього члена Меджлісу затримали співробітники окупаційного Де Пе Ес на в'їзді до Сімферополя минулої п'ятниці, а потім передали силовикам у масках. Згодом були катування в невідомому підвалі. Сліди можливого побиття Мінсітова помітила адвокатка. Під час обрання покарання бранець не визнав надуманої провини в нібито непокорі вимогам силовиків. До слова, російські окупанти вже приходили до будинку Ельдара Мінсітова з облавою у вересні дві тисячі двадцять першого року. Тоді силовики заявили, що перевіряли версію про нібито його причетність до підриву газопроводу у Перевальному під Сімферополем. Зрадника з Криму Дмитра Нестерова підозрюють у воєнному злочині. За даними прокуратури автономії, йдеться про вбивство семи мирних людей під час окупації села Правдине на Херсонщині. Слідчі встановили, що російські військові в квітні минулого року взяли в заручники сімох чоловіків, які охороняли зрошувальні агрегати. Двох розстріляли в потилицю, а ще п'ятьох підірвали артилерійським снарядом живцем. Підозрюваний у скоєнні такого звірства житель Феодосії, тридцятидворічний Дмитро Нестеров ще в дві тисячі чотирнадцятому році присягнув росіянам і став командиром підрозділу морської піхоти Чорноморського флоту. Державна зрада та порушення законів і звичаїв війни, які інкримінують Нестерову, передбачають пожиттєве ув'язнення з конфіскацією майна.
До семисот метрів вдалося відвоювати силам оборони біля Бахмута впродовж доби. Точаться позиційні бої, росіяни намагаються контратакувати, але марно, заявив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Він наголосив, що українські воїни просуваються там, де є для цього можливості, та додав, що на підступах до Бахмута знищено ще шістдесят шість окупантів, а трьох взяли в полон.
Здавайся, підар!
Жить будеш! Поедешь на концерт группы Любэ. Або до Кобзона!
Рухається лінія фронту і південніше. Звільнено Сторожове на Донеччині, повідомили у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Село перебувало під російською окупацією з березня минулого року. Під час його зачистки одеські морпіхи знищили близько півсотні рашистів і чотирьох взяли в полон. У цьому ж районі знову здійнято синьо-жовті прапори у Нескучному та Макарівці.
Продолжить воевать, но уже теперь на стороне добра, как я считаю, и справедливости.
Ще вчора вагнерівець, а завтра поповнення російського добровольчого корпусу.
Воевать в русском добровольческом
Екс-найманець Владислав Ізмайлов просто під час обміну полоненими відмовився повертатися до Росії. Натомість відгукнувся на пропозицію командира ер де ка Дениса Капустіна, який запропонував російським полоненим повернутися додому, залишитися в Україні за програмою «Хочу жити» або ж долучитися до війни на боці України.
армии Министерства обороны. Если среди вас есть желающие вступить в русский добровольческий корпус, сейчас последний шанс. Есть такие? Встань, пожалуйста.
Перед вступом до лав ер де ка Ізмайлов має пройти спеціальну перевірку.
Представься, пожалуйста. Чуть погромче.
Измайлов Исаак Сергеевич, тридцать первого десятого девяносто шестого года рождения, уроженец города Самара. Отказывается от обмена и возвращения в Российскую Федерацию.
Отказываешься от обмена.
Да.
Где служил?
А частная военная компания «Вагнер».
Опа. Э, господин Пригожин, судьба снова связывает нас с вами таким затейливым образом, причудливым.
Таким чином, обмін стався дев'яносто чотири на дев'яносто п'ять. Саме дев'яносто п'ять своїх воїнів повернула Україна, серед них оборонці Маріуполя, ЧАЕС, острову Зміїний та Бахмута. Це військові Збройних сил, нацгвардійці та прикордонники. Також вдалося повернути учасників спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь на Азовсталь. Чимало звільнених героїв травмовані чи поранені. У координаційному штабі повідомили, що вдалося повернути оборонців, які знаходилися у полоні у Пе Ве Ка «Вагнера» та кадирівського підрозділу «Ахмат».
Слава Україні! З поверненням, хлопці!
Серед звільнених українців троє мали статус у пошуку, тобто Україна повертає й тих захисників, яких ворог не визнавав полоненими, заявив президент Володимир Зеленський. Від початку повномасштабної російської навали, за його словами, вдалося повернути з полону дві тисячі п'ятсот двадцять шість українців та українок.